Нещодавно пройшов брифінг директорки Донецького обласного центру зайнятості Валентини Рибалко. Останнім часом тренд на освітні послуги для дорослого населення набирає обертів. Надзвичайно популярною є програма надання ваучерів на навчання. Це реальний шанс людей старше сорока п'яти років, В П О, ветеранів, осіб з інвалідністю здобути нову професію чи спеціальність, підвищити кваліфікацію у закладах освіти чи у роботодавця. Держава пропонує освоїти понад сотню професій та спеціальностей, а саме сто двадцять три позиції. На сьогоднішній день є можливість подання заяви на отримання ваучера через сайт Державної служби зайнятості.
Є можливість зайти, зареєструвати свої, своє бажання отримати такий ваучер, сформувати заявку і протягом доби з вами зв'яжеться наш фахівець, залишаєте свої контакти, зв'яжеться наш фахівець для того, щоб визначитись, за яким напрямом ви хочете отримати професію чи підвищити кваліфікацію, і допомогти в підборі навчальних закладів, які мають ліцензію і з якими буде укладений договір.
Як зазначає пані Валентина, вартість кожного ваучера до двадцяти семи тисяч гривень. Спочатку укладається угода з навчальним закладом, який обирає людина, потім здійснюється фінансування процесу навчання.
З початку війни чотириста двадцять шість мешканців нашого регіону скористалися цією можливості і отримали ваучер. Найбільш широке таке опанування – це ну, половина отриманих ваучерів – це медична галузь, медсестринство, фармація, соціальний працівник. Також користуються попитом ваучери на отримання професії електрозварники, кухарі та інші.
Попри складну ситуацію в регіоні, Донецька область в числі тих областей, які долучились до урядової програми та успішно реалізують проєкт.
З початку дії програми цієї до суспільно корисних робіт залучено майже чотири з половиною тисяч мешканців регіону, які взяли участь в таких роботах, спрямованих на відновлення зруйнованої інфраструктури та підтримки життєдіяльності територіальних громад. Це і облаштування підвальних укриттів та захисних споруд, участь у розборах завалів та відновленні пошкодженого майна населення, це робота в пунктах незламності Донеччини, розвантаження та фасування гуманітарної допомоги, допомога особам з інвалідністю та іншим соціально вразливим категоріям населення.
За кількістю учасників Донеччина займає одну з лідируючих позицій серед інших областей України. Програма надає можливість безробітним особам працювати, отримати заробітну плату та робити свій внесок у відновлення та розвиток громад і країни в цілому.
Оплата за оплата праці за такі види робіт сьогодні складає на рівні мінімальної заробітної плати шість тисяч сімсот. Проте проходять погодження зміни до законопроекту щодо збільшення розміру до рівня півтори мінімальної заробітної плати. Тільки з початку запровадження цього проєкту за рахунок коштів фонду на організацію таких робіт вже профінансовано майже двадцять п'ять мільйонів гривень.
Як повідомила керівниця Донецького обласного центру зайнятості, робота щодо повернення якомога більше громадян до активної зайнятості триває.